Привіт-привіт всім, дорогі мої! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це карта Таро для всіх знаків зодіаку на новий місяць 4 серпня 2024 року. У нас відбудеться новолуння. І новолуння – це завжди нова енергія, це завжди новий початок. В новолуння дуже круто прописувати свої якісь плани, особливо в це новолуння, тому що воно відбудеться у нас у знаці зодіаку Лев. І Лев – це взагалі про що? Що енергія Лева нам дає? Лев у нас відповідає за п'ятий дім гороскопу, і також покровитель Лева – це сонце. І сонце – це наше его, це коли ми в центрі уваги, це те, як ми проявляємо себе творчо. Тому в це новолуння дуже круто показати себе, вийти в люди, проявити себе якимось чином. Будьте трішки егоїстами от в це новолуння і навіть 2 тижні після новолуння, тому що у нас новолуння діє аж до повного місяця, аж до повнолуння. І Лев – це все, що хобі, це все, що, можливо, якась робота з дітьми, або у вас починається, так, можливо, ви повертаєтеся, тому що у нас ретро Меркурій ще буде в цей період, і ви повертаєтеся до якихось своїх старих ідей, або до якихось своїх моментів, так, коли ви хотіли проявлятися, або блог хотіли відкривати, хотіли якісь відео записувати, і цього не зробили. І от зараз, в момент новолуння, це буде дуже-дуже крутий, хороший, сильний енергетичний день. І потім у нас буде, до речі, 8 числа, у нас буде 8.08.2024, це також у нас рік вісімки. Я про це буду розказувати у своєму інстаграмі, тому підписуйтеся обов'язково на мій інстаграм, хто ще не підписався, ви знайдете лінк в описі до цього відео. По приватним консультаціям також звертайтеся до мене в інстаграм. І взагалі всі свої відео завжди дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Так, мої собачки, як завжди, камеру повертають. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І вони будуть у вас програватися найбільше. Дивіться карти, які, можливо, повторюються по цих знаках. Ну і в новолуння зараз от, починайте щось нове, починайте проявляти себе по-новому, починайте бути егоїстом і думати тільки про себе. От включіть в себе трішки цього лева. От якщо у вас є знайомі леви, ви точно знаєте, що от вони в першу чергу думають про себе. Їх в першу чергу цікавить їхній зовнішній вигляд, як у них все стається, так, їхнє життя. І лев, насправді, він може годинами говорити про те, що він думає. Тому що це їхня така сутність. Сонце, воно в центрі, вокруг сонця крутяться всі планети. От постарайтеся побути цим сонечком хоча б наступних 2 тижні. І ще хотіла сказати, що ті, у кого дні народження будуть якраз в цей період, 3, 4, 5 числа і навіть 6 ще числа, ці люди будуть, от у вас, по-перше, коли новолуння, воно попадає, тому що воно дуже сильне в цей період, день до, день після, у вас змінюється повністю життя. От за наступний рік у вас поміняється дуже багато пріоритетів, можливо, або взагалі те, як ви виглядаєте, і взагалі у вас буде дуже багато якихось нових моментів у житті. Так, давайте пішли тепер по картах. Кожному знаку, на що потрібно звернути увагу, на яку енергію, як це новолуння відіграється. Так, перша карта для Овна на новолуння 4 серпня 2024 року. Овни, у вас випадає паж мечів. Тут зразу вам новини, якісь документи. Можливо, вам потрібно буде в чомусь розбиратися тут. Зверніть увагу на документи, зверніть увагу на якусь інформацію, яка буде вам приходити. Можливо, вона буде приходити від людей не зовсім вашої категорії. Це може бути якісь молодші люди або якісь люди, з якими ви взагалі ще не контактували ніколи. І тут вони будуть саме вам допомагати. І вам потрібно тут, можливо, навіть, знаєте, це може бути якесь навчання, тому що пажи – це у нас позиція студента. І ви тут в це новолуння, ви можете в щось заглибитися і в свою енергію, всю максимально, от свій розум, всю свою пам'ять, так, в голові, ви будете вкладати в якусь конкретну ціль. І ну, бажано би це зробити і в цьому всьому розібратися, тому що потім ця справа, вона допоможе вам дуже сильно розвинутися. Так. Далі, тільці. Що у тільців у нас буде на це новолуння? Карта повішений. А тільці, ви або тут, знаєте, зупинилися в якійсь сфері, не хочете більше прогресувати, може вам потрібно відпочити. Це, до речі, може бути так, момент того, що ви поїдете кудись на якийсь курорт, на відпочинок, виспіться. Карта, яка, знаєте, трішки вас стримує. От ви ніби по ногах зв'язані, але дивіться, ви в цей момент втрачаєте якісь ресурси. Тому от саме в цій колоді вам потрібно подумати, чи дійсно воно вам потрібно, чи дійсно ви хочете зупинятися. Так, можливо, відпочивати потрібно в цей період, потрібно подумати про своє здоров'я, потрібно подумати про свій ментальний стан, тому що тут у нас карта Це у нас риби покровительствують цією картою, і тут може бути такий момент, так, що ви психічно будете не зовсім збалансовані. От у вас можуть якісь такі події ставатися, і ви будете, вам захочеться просто виключити систему. Так от, тут потрібно в цьому розібратися. Або ви навпаки будете в якихось справах, ви будете використовувати паузу для того, щоб заглиблитися, так, ви ніби так з головою занурюєтеся, дивитеся на ситуацію з іншої зовсім сторони і сприймаєте її зовсім по-новому, по-іншому. Це дуже, до речі, креативна карта. От ви зможете, от все, що би з вами не ставалося, ви зможете, якщо ви прикладете зусилля, ви зможете подивитися з іншої сторони, з іншого ракурсу. І можете тут навіть комусь допомогти вирішити якісь проблеми. Так, близнюки, карта новолуння. Паж Пентаклів. У близнюків тут буде або якась нова робота, або, можливо, якісь витрати на курси. Ви можете тут для себе щось придбати. Тут у нас павич все-таки сидить, для своєї краси, для свого статусу ви можете тут щось придбати. Це може бути якісь моменти про підвищення кваліфікації, або ви тут стаєте в позицію, знову ж таки, учня, але ви будете віддавати саме якісь свої ресурси. Можливо, може ви комусь будете тут допомагати, чи ваші діти проявляться, ви вашим дітям тут будете щось купляти таке новеньке, чи ваші діти підуть на роботу, наприклад, або ви, якщо ви там не працювали, ви спробуєте тут щось нове, якусь нову роботу, якесь нове заняття, яке принесе вам тут маленькі ресурси, так, які з часом будуть вам рости, і будете ви руку набивати, і будете йти до своєї стабільності. Близнюкам тут обов'язково потрібно от придивитися саме до матеріального, до, можливо, фінансових речей або до якихось ваших ресурсів, які ви маєте. І ви тут будете або їх отримувати, якісь маленькі такі бонуси, або ви будете їх комусь віддавати. Ну, якщо віддаєте, то тільки з чистим серцем. Так, далі раки. Карта для рака. 4 серпня, новолуння. П'ятірка жезлів. У раків тут будуть якісь, можливо, якась конкуренція. Це може бути якась боротьба за щось, вам потрібно буде відстоювати себе. Не розраховуйте на те, що інші люди підуть вам на зустріч. Тут буде кожен битися за своє, кожен сам за себе. Може, якщо ви так вирішуєте якісь питання або щось нове починаєте, це може для вас трішки бути тяжко в перший час. Але вам потрібно сконцентруватися, вам потрібно прописати, можливо, якісь свої дії, свої плани, і ви зможете все розкласти по поличках. Тому що це у нас часто ще карта переїзду, коли вам треба, ви коли переїжджаєте, у вас просто все разом, і вам все треба контролювати. От тут у вас може бути такий трішки стан, коли вам все треба контролювати. І ще одну карту для раків.
Карта башня. На дні колоди у нас тільки що була башня. Башня – це про розрушення, це про зміну, можливо, якийсь переїзд, або, можливо, якась закінчується у вас робота, чи закінчується у вас якийсь договір, і ви тут будете з кимось, не сваріться ні з ким. От якщо ви тут з кимось почнете сваритися, то це може перерости дуже великий скандал, тому що тут люди будуть стояти на своєму, і це може просто розрушити вам вашу, якби вашу психічну, так, ваш психічний стан. Рицарь кубків. Рицарь кубків і на дні колоди карта сила. По-перше, ви не переживайте, ви з усім справляєтеся. Рицарь кубків говорить про те, що буде тут хтось, хто вам допоможе, хто вам принесе оцей, привезе оцей кубок. Так? Це може бути хтось, хто вам або буде емоційно допомагати, або кудись ви поїдете в місця, де ви зцілитеся, тому що кубки – це у нас все-таки зцілення, це вода. Чи це може бути любов чиясь, так? Хтось вас буде зцілювати, чи ви, можливо, будете закриваєте там, наприклад, свій зараз бізнес і віддаєте, даруєте його. От робіть тут подарунки. В цей період робіть подарунки, вони будуть вас зцілювати. Взагалі все, що по рицарю кубків, все, що про красу, про якісь поїздки, про любов, про якийсь, знаєте, такий новий емоційний початок. От у вас тут саме емоції, вам потрібно їх зцілити. Може, до води тут поїдьте кудись, десь до якоїсь річки або ще щось, але тут явно хтось буде, хто буде вам допомагати. І навіть підтримувати вас будуть психічно. Так. Далі у нас леви. Так, леви, у вас це новолуння в вашому знаці. Семірка жезлів. Ви також тут відстоюєте себе. Скоріш за все, тут буде дуже багато якихось у вас або справ, або буде, можливо, хтось буде вам багато що розказувати, доказувати, ви будете стояти на своєму до останнього і будете виборювати своє право на справедливість. По семірці жезлів вам потрібно подумати також про свій емоційний внутрішній стан. І так, все-таки шукати якусь таку свою всередині стабільність. Може, у вас тут прийшов якраз час проявити себе по-новому, або відстояти себе, заявити про те, що ви хочете. Карта у нас також тут кризова, але ви з нею справляєтеся.
Рицар жезлів, теж тільки що був на дні колоди. Ну, сьогодні карти працюють дуже круто. Рицар жезлів – це емоції. От контролюйте тут свої емоції, тому що ви можете спалахнути просто як оцей вулкан, і можете тут з усіма пересваритися. Навіть якщо вам тут хтось щось розказує, навіть якщо вам прийдеться відстоювати себе, контролюйте свої емоції, не виходіть за рамки. Тут може бути якась поїздка кудись, або це може бути так, що з транспортом пов'язано, може це буде якийсь адреналін. Тут так, ви устанете і вам захочеться тут трішки поадреналінити, кудись швиденько поїхати. Або так, вирішити якісь питання швидко вже. До речі, леви, ви такі, ви трішки нетерплячі, от вам треба все і зразу. І тут, можливо, вам карти говорять про те, що не кіпішуйте забагато. Тримайте свої ресурси при собі. Тут у вас, напевно, у вас все буде зав'язано, або питання будуть з грошима прив'язані, так? Вам потрібно свої ресурси тримати при собі. Гроші, енергію, там, можливо, продумати про свою стабільність. Не думайте тут про інших, так? Не ведіться от на ці от якісь, якщо тут будуть вудочки. Вам треба думати про себе і в першу чергу, так, можливо, робити якісь плани на ваше майбутнє, тому що тут у вас ресурси ваші, їх потрібно накопичувати. Якщо ви будете оцю всю свою енергію розпльоскувати направо-наліво, то ви просто будете втрачати себе. Так, далі. Далі у нас Діва. Карта для Діви на 4 серпня. Дев'ятка кубків. Діви, проявляйте себе. Дивіться, скільки у вас є багато ресурсів, скільки у вас є досягнень, скільки у вас багато бонусів. Тут навіть хтось може позіхати на ваше, але вам все одно, якби ви цього навіть не замічаєте, і, в принципі, ви прекрасно розумієте, хто це може бути. Ви носіть всі свої досягнення на огляд, так, щоб інші їх бачили. Можете хвалитися, можете дуже тут гарно вдітися, кудись піти. Дев'ятка – це завжди у нас кульмінація. Ви досягли того рівня, коли ви вже можете спокійно собі розслабитися і подумати про себе. От в це новолуння вам потрібно подумати про себе, не про інших, і, можливо, налагодити свій емоційний стан, подумати про своє щастя, показати його іншим. Так, далі.
Терези. Королева жезлів у Терезів випадає. Це у нас жінка Овен, Лев або Стрілець. І тут вона може приймати дуже важливу участь у вашому житті, може вам допомагати. Це може бути ваша якась подруга, мама, сестра, начальниця, будь-хто може бути. І також вам би тут варто брати все в свої руки, брати відповідальність в свої руки, не ховатися, а діяти. Отут займіться роботою в цей момент, підготуйте свою роботу. Можливо, вам треба, не знаю, якийсь контент там зробити, або продумати план дій. І королева пентаклів. Так, вам тут потрібно подумати про фінанси, вам потрібно подумати тут про ресурси. В цей період, в наступні 2 тижні, Терези дорогі, думайте про свій кар'єрний ріст. Так, скорпіони. Скорпіони, карта на 4 серпня. Сім кубків. У скорпіонів буде вибір. Ви будете багато, можливо, або рухатися десь по якихось місцях, або ви будете вибирати, що ви краще хочете. Це може бути вибір, там, вибирати будете собі квартиру, машину, якісь, так, не бажано купляти в ретро Меркурій, але вибирати можна, ходити, придивлятися можна. Може бути у вас якісь ілюзії, їх краще розсіяти і взагалі, знаєте, сфокусуйтеся тут на чомусь одному. Вам потрібно розуміти, куди ви хочете рухатися. Королева Пентаклів. Думайте, і сонце на дні колоди, думайте про себе в першу чергу, думайте про свою стабільність, думайте про свої фінанси. Тут, можливо, потрібно зайнятися саме вибрати собі якусь роботу, або вибрати собі якісь моменти, да, як краще заробляти, чи подумати тут, прорахувати, можливо, свій фінансовий план уже. Ну, у вас тут явно буде вибір. По карті Сонця ви справитеся з усім, дуже хороші у вас будуть тут результати. Напишіть мені в коментарях, як у вас програлося це. Так, далі у нас йдуть стрільці. Карта для стрільців. Імператриця. Ох. Дорогі стрільці, у вас максимально просто позитивне це новолуння, тому що імператриця дає фінансовий рост, імператриця дає народження нових ідей, імператриця дає жінок, красу навколо вас. Взагалі чоловіки можуть тут зустріти жінку, жінки навпаки можуть тут себе покращити, в себе вкладати гроші, свої ресурси. Хтось може тут завагітніти, до речі, стрільців, може хтось з мамою своєю працювати і тут отримувати саме від неї якісь ресурси або наповнюватися так енергією. Все, що пов'язано з жінками, все, що пов'язано з красою, хтось тут може, наприклад, модою зайнятися, чи якимись тортами, чимось солодким, чимось, що приносить задоволення. Ви тут явно будете задоволення отримувати просто по максимуму на це новолуння. У вас все гуд. Так, козироги. Трійка мечей у козирогів випадає. У вас буде якась ситуація, яка може розбити вам серце на це новолуння. Можливо, вона вам потрібна для вашого росту. Дивіться, де у вас лев знаходиться, в якому домі. Там у вас відбудеться ця ситуація в цій сфері життя. Кожен дім у астрології у нас відповідає за якусь конкретну сферу життя. І трійка мечей тут говорить про те, що можуть бути якісь сльози, може бути якесь розчарування. Бажано прийняти це. От трійка мечей, вона швидко проходить. Якщо ви її приймаєте, якщо ви її відпускаєте, то ви досить швидко можете отримувати вже результати і спокій собі. Також тут вам бажано би провірити серце, хто хворіє, і може бути якісь погодні умови, які не будуть вас задовільняти. Король Пентаклів – це ви. Король Пентаклів – це козиріг. У вас тут можуть бути якісь, можливо, страхи на рахунок ваших фінансів, або у вас будуть якісь моменти з чоловіком тут якимось пов'язаним. Це може бути також у нас, це може бути телець, це може бути у нас діви або козиріг, або просто людина, яка займається фінансами, людина, яка дуже стабільна, людина, яка там, може, король – це все-таки статусна людина, яка вирішує питання. І тут у вас з цим чоловіком у вас можуть бути зав'язані якісь моменти. Може, це ваш начальник, той, що вам гроші платить, так? І тут ви будете в чомусь розчаровуватися. Ну, чим закінчиться? Маг. Беріть все в свої руки. Вам потрібно відповідати за свої дії. Ви маєте вести, так, йти спереду всіх, ви маєте лідерувати і багато говоріть. От вам потрібно саме тут проговорювати свої думки і вирішувати питання. Не думайте, що за вас хтось тут щось вирішить. Все тільки в ваших руках. І у вас при тому є всі ресурси на це. Водолії. У Водолії 8 жезлів. Це карта швидкості. Взагалі у вас тут починається, може, якась поїздка, може, кудись полетите, або буде дуже багато справ, які потрібно буде вирішувати. Пишіть собі плани, щоб ви все встигли, щоб нічого не забули. Це Дуже на вас подібна карта, тому що це у нас так, це може бути якийсь прям перельот кудись, це щось, де потрібно і тут, і там, і все повирішувати, і тут вам дзвонять, і там вам треба щось відповісти. І от ви себе проявите, водолії, тому що ви це знак швидкості, ви це повітря, і ви про майбутнє. От тут вам потрібно буде багато всього вирішувати в цей момент, тому будьте готові витратити на це багато своєї енергії. Так. І не зупиняйтеся. От якщо вам кудись треба, швиденько йдіть, біжіть, там, не знаю, вирішуйте. Карта для риб на новий місяць 4 серпня. О, перевернулася нам сама десятка пентаклів. Це дуже хороша ресурсна карта. Королева мечей. Королева мечей – це у нас повітряна стихія, жінка водолії, або терези, або близнюки. І вам потрібно буде або прийняти її роль, багато говорити, чітко говорити, виключати свої емоції, думати тільки логічно, не розсіюватися так на якісь тут інші сфери, незрозумілі, хтось що десь вас буде щось чіпляти, вам потрібно чітко йти до своєї цілі. Це може бути вчитель, ви чомусь будете вчитися, або ви когось будете тут вчити. Це може бути жінка, яка прийде у ваше життя, яка буде вам допомагати, яка буде вас просвітляти. Це може бути так, якийсь лікар, наприклад, хтось, хто буде передавати вам інформацію. У цей період зверніть на неї увагу. Король Пентаклів, і ще один вам виходить знову фігурна карта, це чоловік Телець, Діви або Козиріг, який буде приймати участь у вашому житті. Людина може або заправляти якимось грошима, або заправляти якимось тут бізнесом, чи мати щось, якісь матеріальні хороші ресурси, які можуть тут або витрачатися. Ви будете, це може бути ваш начальник, це може бути будь-хто з вашого оточення, і ця людина також буде присутня у вас в наступні 2 тижні. Так, давайте мені енергію саме. Чим закінчиться це все? Паж мечей, навчання. І ще, ну, це знову фігурна карта. Нема тут якогось, знаєте, конкретності. Це навчання, це новий початок, якісь ідеї, новини, документи будуть приходити, вирішуйте. Може, вам тут потрібно буде приділити багато своєї уваги якомусь процесу. Так? Можливо, цей процес якраз пов'язаний чи з вашим кар'єрним ростом, чи от з цими людьми ви будете спілкуватися дуже багато, новин тут буде у вас дуже багато.
Карта башня вам виходить. І башня – це про розрушення. Тут може бути якийсь момент. Дивіться, щоб це не були сварки. Тому що якщо це сварки, то це буде щось таке глобальне. Всі, хто в Україні, то тут обов'язково вам потрібно спускатися в укриття, думати про себе. Тут можуть бути якісь травми, наприклад, тут може бути якась хвороба, або відносини з якимись людьми тут можуть закінчитися. Може, з кимось із цих людей у вас закінчаться відносини. Двійка жезлів. Ви рухаєтеся вперед. Ви вибираєте собі щось краще. У вас тут ідуть зміни, і дивіться, у вас прям цілий розклад получився. У вас тут є знаки, куди вам потрібно йти і як вам потрібно рухатися тут. Вибирайте те, що краще. Те місце, на якому ви зараз знаходитеся, воно, можливо, вам Всесвіт і посилає це так, знаєте, щоб воно все трішки розрушилося, щоб ви змінили взагалі свою перспективу, щоб ви йшли вперед. О, а йдете ви до своєї мрії. Йдете ви до карти зірка. І мрія ваша збувається. Робіть. Вам треба зробити оцей от крок. У вас просто сам Всесвіт, так, вам тут або відпустіть якихось людей, або відпустіть якісь події, може вам треба переїхати, може вам треба роботу залишити. І зараз прийшов той момент, коли ви просто так консультуєтеся, може навіть з двома людьми. Тут є хтось, хто може вам допомагати матеріально, і є хтось, хто може допомагати вам саме в плані інформації. Так? І ви просто, знаєте, як оцей пажик мечей, ви робите оцей свій крок до вашої мрії. Так що так, такі у нас вийшли карти. Всім знакам зодіаку. Обов'язково мені напишіть, як вони у вас програються. Пам'ятайте підписатися, поставити лайк обов'язково в обмін енергіями і дивіться свої відео на серпень. Па-па!